Ну, то воно так є, що... Що, можна починати?
Ну.
Постійна комісія з питань агропромислового комплексу, земельних ресурсів, охорони навколишнього середовища, будівництва, транспорту, зв'язку, законності, правопорядку та захисту прав громадян. Голова постійної комісії Олійник Роман Іванович, заступник постійної комісії Коваль Михайло Олегович, секретар постійної комісії Нахім Ольга Богданівна. Члени постійної комісії Мазник Андрій Іванович, Кіналь Василь Ісидорович, Бодиляк Ігор Степанович, Панюра Михайло Мирославович. Присутні п'ять, відсутні шість, шість, відсутні два.
Шість, шість.
Так, відсутній Коваль Михайло Олегович, Мазник Андрій Іванович, Кіналь Василь Ізидорович, Бодиляк Ігор Степанович,
Є.
Є.
Панюра Михайло Мирославович, Олійник Роман Іванович, Нахім Ольга Богданівна, присутні.
Є.
Один за. Так, починаємо комісію. Питання. Перше питання про затвердження програми здійснення землеустрою на території Васильковецької сільської ради. Друге питання про внесення змін в рішення сесії сільської ради від шостого травня двадцять п'ятого року номер двадцять три нуль чотири рисочка тридцять п'ять дріб вісім про надання дозволу Гуті Івану Миколайовичу на продаж земельної ділянки комунальної власності для ведення фермерського господарства і викласти його в наступній редакції. Про надання дозволу Гуті Івану Миколайовичу на продаж земельної ділянки комунальної власності для ведення Ф Г, Ф Г площею сорок два двадцять вісім га, кадастровий номер шістдесят один двадцять один шістдесят вісім нуль чотири нуль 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 один нуль нуль один десять сорок дев'ять з розстроченням платежу терміном на один рік. Третє питання. Про надання дозволу Гусятинському районному споживчому товариству на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки площею нуль нуль сім га, кадастровий номер шістдесят один двадцять один шістдесят вісім тридцять шість нуль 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 два нуль нуль один нуль три двадцять три з метою викупу земельної ділянки для обслуговування будівлі торгівлі, розташованої в селі Крохолець, вулиця Зелена, сто п'ять. Четверте питання. Про надання дозволу ка пе Поділля Васильковецької сільської ради на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування орієнтовною площею нуль нуль два га нуль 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 два га для обслуговування громадського кладовища, розташованого в селі Коцюбинці, за рахунок земель загального користування комунальної власності. П'яте. Про затвердження нормативної грошової оцінки земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення площею нуль вісімдесят дев'ять га, кадастровий номер шістдесят один двадцять один шістдесят вісім три три нуль нуль один нуль чотирнадцять нуль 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 один в розмірі тридцять три тисячі вісімсот вісімдесят гривень сорок дві копійки. Про надання фізичній особі підприємцю Мацієвському М Й в оренду терміном на десять років земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення площею нуль вісімдесят дев'ять га, кадастровий номер шістдесят один двадцять один шістдесят вісім три три нуль нуль один нуль чотирнадцять три нуль один, розташованого в селі Чагарі, вулиця Коцюбинецька, п'ятнадцять, встановивши орендну плату в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Шосте. Про затвердження фізичній особі підприємцю Мацієвському М Ю проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для рибогосподарських потреб площею дев'ять тридцять дев'ять сорок дев'ять га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім три три нуль нуль один нуль чотирнадцять нуль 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 два для розташованої за межами села Чагарі. Про надання дозволу на виготовлення нормативно-грошової оцінки даної земельної ділянки. Сьоме питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Чулик Марії Петрівні та передачу земельної ділянки у власність площею нуль двадцять п'ять га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім нуль чотири нуль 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 два нуль нуль чотири нуль чотириста сорок вісім в селі Васильківці, вулиця Квіткова, чотири, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. Восьме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Басараба Світлана Володимирівна та передачу земельної ділянки у власність площею нуль тринадцять шістдесят вісім га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім нуль чотири нуль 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 два нуль нуль чотири нуль чотириста сорок шість в селі Васильківці, вулиця Богдана Хмельницького, вісім, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. Восьме. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Павлу Петру Івановичу та передачу земельної ділянки у власність площею нуль вісімнадцять п'ятдесят дев'ять га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім сімдесят три нуль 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 два нуль нуль один нуль чотириста сорок два в селі Старий Нижгород, вулиці Лесі Українки, десять, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. Дев'яте. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, Присадибна ділянка Білан Любові Іванівні та передачу земельної ділянки у власність площею нуль двадцять п'ять га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім тридцять шість нуль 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 два нуль нуль один нуль п'ятсот сорок п'ять в селі Кроголець, вулиця Зелена, сімдесят один, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. Десяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Салаті Василині Петрівні та передачу земельної ділянки у власність площею нуль двадцять один п'ятдесят один га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім сорок вісім нуль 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 два нуль нуль один нуль чотириста тридцять в селі Нижбірок, вулиця Шляхотчина, Долина, чотири, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. Одинадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Матвіїшин Михайлу Миколайовичу та передачу земельної ділянки у власність площею нуль двадцять п'ять га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім три три нуль нуль два нуль нуль один нуль сімсот сімдесят три в селі Коцюбинці, вулиця Нагатівщина, шістдесят один, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. Дванадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Лаутіні Людмилі Романівні та передачу земельної ділянки у власність площею нуль двадцять п'ять га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім одинадцять нуль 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 два нуль нуль один нуль чотириста десять в селі Жабинці, вулиця Горішня, двадцять, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. Тринадцяте. Про розірвання за згодою двох сторін договору оренди землі номер чотири від шостого п'ятого двадцять п'ятого року, укладений між Васильковецькою сільською радою та громадянами Федишин Степанією Михайлівною, Федишин Михайлом Ярославовичем, Федишин Степаном Ярославовичем, Безкоровайною Світланою Ярославівною терміном на один рік на земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять га із кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім сорок вісім нуль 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 два нуль нуль один нуль чотириста двадцять дев'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Нижбірок, вулиця Кут, п'ятнадцять, зареєстрований двадцятого п'ятого двадцять п'ятого року, та передати дану земельну ділянку у власність.
тринадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Коростівській Любові Василівні та передачу земельної ділянки у власність площею нуль двадцять п'ять га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім тридцять шість нуль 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 два нуль нуль один нуль п'ятсот сорок шість в селі Кроглиць, вулиця Центральна, сімдесят сім, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. п'ятнадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Механцовій Івані Іванівні та передачу земельної ділянки у власність площею нуль п'ятнадцять вісімдесят га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім дев'яносто три нуль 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 два нуль нуль два нуль чотириста вісімдесят сім в селі Чабарівка, вулиця Середня, чотириста один, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. шістнадцяте. <clears throat> Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Пилипів Іванні Дем'янівні для ведення товарного С Г виробництва площею один тринадцять умовних кадастрових гектарів, розташованих за межами села Целій. сімнадцяте. Про поновлення ТОВ «Аграрний край» договору оренди земельної ділянки від тридцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею дев'ять двадцять шість нуль п'ять га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім дев'ять три нуль нуль один нуль нуль один нуль дев'ятсот тридцять сім на попередніх умовах, розташованої за межами села Целії. вісімнадцяте. Про надання відмов, про надання відмови земельної ділянки площею до двох га Мудрому Юрію Івановичу, жителю села Коцюбинці, учасник бойових дій. дев'ятнадцяте. Про розірвання договору оренди нежитлового приміщення площею двадцять два і шість метрів квадратного, розташованого в селі Чабарівка, вулиця Центральна, триста шістдесят сім, за згодою двох сторін, укладеного між ТОВ «Кришталія» та Васильковецькою сільською радою. дев'ятнадцяте. Питання про надання ТОВ «Кришталія преміум» оренду терміном на десять років нежитлового приміщення площею двадцять два і шість метра квадратного, розташованого в селі Чабарівка, вулиця Центральна, триста шістдесят сім, для здійснення господарської діяльності. Все. Всі питання.
Кого які?
У мене питання стоїть по тих по чагарах.
Раніше не так, давайте, ні, ні. Давайте, хто за такий розпорядок?
Прошу зачитаний, прошу голосувати.
Я наперед кажу, утримуюся, тому що питання не рішено, поки говориться по магазину.
Кого будуть такі доповнення або до даного проекту?
Треба зробити, секундочку, треба зробити в селі скликання, щоб люди дали добро. Якщо люди добро не дадуть, як я маю право голосувати? Мене хто сюди прислав?
За що я мають на увазі?
За магазин.
А, за магазин, то п'ять тисяч.
Так, так. Що тяжко приїхати на п'ять хвилин, зібрати там цих пару людей? Не хочу нічого. Що я маю, що я маю голосувати за?
Місце уточнити все одно.
Так. Вже скільки років тут питання в часі кричав всі.
А що воно все все то розходить? Що ти що розходить?
Що це я просто кажу.
Та магазин в селі є, то не завозить там сто грам пива, того, що ти він.
Та не біда, а він хоче купити.
А?
Він хоче землю купити. Ну, але магазин його, то і земля, він має право викупити землю.
Ну, я не знаю.
Щось, щось люди мудрують, а їм, їм вигідніше, що він кожен рок, рок платив податок і заплатив на раз, припустимо, сто п'ятдесят, хто знає, коли сидів.
Добре, це раз. І ще якісь є доповнення в когось? Давай.
Ні, в мене ще по Чагарах там є. Майстер, що там по Чагарах, скажіть, що то за ті земельні ділянки?
По Чагарах вісімдесят дев'ять сотих. Розроблений був проект на минулій сесії затверджений, там, де він має будівлі у власності, свинарники, там цей вісімдесят дев'ять сотих, він е, хоче його в оренду взяти, щоб платити орендну плату, звичайно.
Понял. Ну, звичайно, добре. Окей.
А друге питання, він там ті має малі ставки, знаєте, в Чагарах. Що це він розробляє проект, хоче, щоб його затвердити, і він так само йде до договору оренди, щоб воно не пустувало. І
Але це буде вже цього року чи ні?
я думаю, що буде цього року.
А, то бо воно вже тягнеться п'ятнадцять років.
Воно тягнеться вже давно, але вже до того доходить, що вже нема куди тягнути більше.
А що то за ділянка по аграрному краю в селі Селіїв?
А по аграрному краю, е, поясню, по аграрному краю був, коли ще я був розпорядником землі Держгеокадастр е, Тернопільський, колись е, згідно ніби, ну, повноважені, мали Держгеокадастр, мав повноваження. І вони на аукціоні була виставлена ця ділянка в цілі, дев'ять гектар. І цей аграрний край виграв цю ділянку і спливає термін дії договору, сім років, на сім років. Тепер вони хочуть поновити, але це
Це де воно саме?
Але якщо на попередніх умовах, чому?
питання, це питання можна обговорювати, розумієте?
А вони мають переважне право на поновлення, так?
Це можна обговорювати питання.
А де воно саме є?
А якщо воно буде не поновлено, тоді ділянку треба буде виставляти на аукціон.
Але вони мають переважне право?
Вони мають право, але рішає сесія.
Не переважне право. Переважне право мають в оренді, розумієш,
Не рішає.
Але, але умови, але умови щодо оренди, то вони не, не будуть занижені, як були.
чому?
Тобто на тих самих, на тих самих умовах, що вигратий був аукціон.
Ні, ну я кажу, ну ми можемо, я скажу,
А по Кровельцях, а по Кровельцях можна це питання опустити по, по теку, якщо е, є якісь суперечності, бо клопотання прийшло, ми зобов'язані розглянути. А як розглянути, це вже друге питання. Е, від минулої сесії по сьогодні ніяких рухів від ТЕКО, тобто від РАІСТ, не було. То ми тоді казали, якщо подадуть в суд в судовому порядку, то тоді ми будемо розглядати додатково.
Ну, туди туди сюди і балакали.
Ну, то це питання можете опустити.
Ну то що по цим по Кровельцях, по цьому магазині?
Опускайте це питання на наступну сесію. Як.
Пропускаємо. А по аграрному краю
Можете поновляти, бо орend, орендну вони платили вчасно і кожен місяць, як воно було. Це, але питання до, до комісії, це якби питається за комісію.
більше немає ніяких, нічого такого.
Ну. А по, а по Коцюбинцях, по тих двох гектарах, то відповідно до указу всі землі призупинені, то ми мусимо зобов'язані відмовити.
Ми це знаємо, так.
Е, по Коцюбинцях зараз, згідно закону, пункт, пункт п'ятий статті двадцять, пункту двадцять сім перехідних положень, надання земельних ділянок заборонено взагалі.
Ми це знаємо, ми це знаємо.
Розумієте?
А, а ти, а,
Любі, любі надання нові заборонені.
а ти дві сотих, то для, для водо, водо
Ця передача була.
для воду були, для свердловини, так.
Для свердловини.
Ну то давайте, хто за те, щоб прийняти в цілому, кроме цього по Покровичах магазину? Прошу голосувати. Прошу опуститися. Що приймається?
Всі за. Всі за.
А різне можна?
Що?
Різне.
Ну що? Питання вичерпані.
Я кажу, різне можна, секундочку. Там е, Лофриш. Діло тим, що Кровиця, <clears throat> там що скоріше роками було на кладовище добавлено дев'яносто п'ять гектара. І ми не можемо там ніяк е, від Коцюбини загородитися, бо тому що там вже були городи, там вже паї, і так ніхто ні позабирали, і так кусочок трикутник стоїть. Ми організували, почистили кладовище, порізали матеріал, купили сітку, стовпці купили, можемо загородити, бо до сих пір ніяк питання не рішається. Ти по тій справі тим більше односельчани, так то питання рішити. Скільки такі стовпки та сітка тут не є?
Так що, там питання, там нема проблем з питанням.
Ну так. А як нема питання? десять років нам загородити, питання нема.
Ні.
Можна приїхати, що не можеш саджанці кинути, така така справа, люди. Вже припустимо, секундочку, припустимо, цього року ви врожай збираєте і все, будьте здорові.
Є, є староста, є приїхати. Це нема, там ніяких проблем нема.
А там собаки бігають, по тут все, потім ці, що квартове справа.
Там просто треба відбити точки, де кінчаються паї і городи, і загородити.
Ну чого ж не приїхати? Саме.
Там, там ділянка є лишена.
Є, є, є місцева, Богдан Онуфрійович, є місцева влада, є староста, староста має повноваження також провести відповідні заміри і, і зробити, і депутатський корпус зробити
Ну. Ні, ну, там нема питань
Староста треба провести якийсь,
оголошення.
зробити це.
якийсь план мати.
Ну.
Є земельний відділ, то відділ, що там староста, так само, як я. Що я маю? Та я пошлю через три букви.
Ні, та як, це, це староста також це повноважна посадова особа.
То, ну, то, що то несерйозно, розумієте, то не перший рік тягнеться.
Ну.
Я ж не підношу питання так, бо я собі захотів.
Що треба голосувати концерт.
Матеріали стоять вже роки, гниє все, розумієте?
Є влада і.
Та тим більше, що односельчани, приїхав так, так, повідомив старосту.
Що?
Та що, за що нічого?
Ну то що? Всі ці питання виносимо на сесію.
Комісія погодила. Так.
Так.
Дякую.